Росіяни несподівано кинули у бій велике угрупування жінок-солдат. Наші бійці помітили, як пруть купи ворогів, але не звичних рашистів, а саме жіночі підрозділи. Біжать, стріляють, кидають гранати так само, як і чоловіки-окупанти, готові на все заради царя. Як це все виглядало, дивимось у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашисти почали використовувати засуджених жінок у боях на фронті. Про це повідомляє боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі. За його словами, позиція сил оборони біля Яснобродівки на захід від Донецька штурмувало відділення жінок-в'язнів. Повідомлялося, що внаслідок бою групу окупанток було ліквідовано. Далі цитую повідомлення військового. Прошу бути обережними, якщо вони вже на фронті, то майже 100% можуть бути і в тилу. Коситимуть під звичайну фронтову жінку, яка зайде вночі у двір і відправить вас у вічний сон, попереджає боєць Айдару. Пізніше Станіслав Бунятов повідомив, що початкова інформація виявилася неточною. Ліквідовано лише одну жінку-окупантку. Із цього приводу військовослужбовець написав таке, цитую. У кожній структурі є некомпетентні люди, які в силу свого віку або втоми подають не зовсім вірну інформацію. Із приводу жінок інформація вже не перший раз до мене заходила. Чули перехоплення з жіночими голосами і на інших напрямках, тому якось не поставив під сумнів слова про ціле відділення. Так чи інакше, у мережі вже з'явилися докази взяття однієї рашистки у полон. Кадри ми показати, на жаль, не можемо, адже на них окупантка у не найкращому стані. Попередньо це рашистська військова, яку взяли у полон наші воїни. Ідеться у дописі під відео. Ну а тим часом військовий аналітик Олександр Коваленко також висловився про те, що на фронті з'явилися рашистки із числа ув'язнених. Цю небезпеку, за словами Коваленка, недооцінювати не варто. Спеціаліст додає, що такі групи у форматі диверсійно-розвідувальних груп можуть проникати в ближні тилові зони та видавати себе за місцевих жителів. Вони можуть входити в довіру до військових, зокрема, щоб дізнатися важливу інформацію про підрозділи. Окрім того, вони можуть нападати на українських військових, які залишаються у них на ніч або запрошують їх до себе. Експерт також розповідає, що загальні рекомендації для українських захисників прості: не спілкуватися із невідомими жінками, не залишатися на ніч у незнайомих жінок і тим більше не запрошувати їх у місця розташування в тиловій зоні. Зазначимо, що про те, що РФ почала набирати на фронт жінок із в'язниць, стало відомо нещодавно. Зокрема, раніше РФ звільнили з в'язниць групу жінок для участі у бойових діях в Україні. Тоді в медіа припустили, що це може свідчити про новий етап у використанні Кремлем в'язнів у війні. Про це писало видання The New York Times із посиланням на екс-ув'язнених, які підтримують зв'язок із тими, хто досі перебуває у тюрмі. За їхніми словами, військові вербувальники забрали кількох жінок із в'язниці під Санкт-Петербургом. На той момент було незрозуміло, чи є їхнє звільнення поодиноким випадком, пілотною програмою чи початком більшої хвилі вербування.
Зазначимо, що станом на початок 22-го року у рашистських в'язницях відбували покарання близько 30 тисяч жінок. Вербувальники почали обхід по в'язницях для жінок по всій європейській частині РФ восени 23-го року. Проте засуджені жінки, які вступили на військову службу, залишалися ув'язненими без офіційних пояснень. Залучення жінок засуджених відбувається в момент, коли рашистський уряд удається до все більш нестандартних схем, щоб залучити добровольців, намагаючись уникнути чергового непопулярного призову. Окрім ув'язнених, ці схеми залучення спрямовані на боржників, обвинувачених у правопорушеннях та іноземців, розповідають журналісти. Тоді стало відомо, що вербувальники пропонували ув'язненим контракти на службу снайперами, бойовими санітарками та фронтовими радистками на один рік. Тоді погодились лише близько 40 із 400 в'язнів колонії. Їм запропонували прощення та платню приблизно у 2000 доларів на місяць, що приблизно в 10 разів перевищує мінімальну заробітну плату в РФ. Як пояснили колишні ув'язнені, рішення піти на фронт жінки прийняли, зокрема, через суворі умови в рашистських в'язницях. Вони мали постійно мовчати і проводили до 12 годин на добу, виконуючи обов'язкову роботу в лісопильній майстерні в'язниці навіть при мінусовій температурі взимку. Зазначимо, що до цього стало відомо, що відправляти на війну в Україні жінок-в'язнів запропонував один із депутатів у Свердловській області РФ. За його словами, до нього звернулися рашистки, які перебувають в одній із виправних колоній. Далі цитую рашистського посадовця. Зараз до мене звернувся колектив жінок, які відбувають ув'язнення в ІК-6 міста Нижнього Тагілу Свердловської області. Вони готові відправитися в зону спеціальної військової операції в якості зв'язківців, лікарів, медсестер, щоб надавати там посильну допомогу військовослужбовцям. Ще тоді рашистський депутат заявляв, що, мовляв, на війні багато роботи, із якою можуть впоратися нібито тільки жінки. Нібито їх простіше навчити наданню первинної медичної допомоги, ніж, цитую, мужикам по 10 разів пояснити. Зазначимо, що тоді пропозицію посадовця підтримав глава рашистської ПВК Євген Пригожин. Тоді він сказав таке: «Абсолютно з вами згоден. Не тільки медсестрами і зв'язківцями, а також в диверсійних групах і снайперських парах. Усім відомо, що це широко застосовувалося. Працюємо в цьому напрямку. Є опір, але, думаю, дотиснемо», заявив тоді бізнесмен. Згодом у мережі з'явилося повідомлення про те, що Пригожин таки почав набирати у тюрмах у свої загони жінок. І про це розповіла журналістка і керівниця фонду «Русь сидить» Ольга Романова. Цитую її. За нашими даними, жінок вже відправляють на фронт. Забрали першу партію із Краснодарського краю, але ми поки нічого не знаємо про їхню подальшу долю, поділилася вона. Також журналістка зазначила, що їхня організація почала отримувати листи від жінок із проханням посприяти їхній відправці на війну ще з початку війни. Як відомо із джерел, окрім того, що до такого кроку рашисток штовхають надскладні умови утримання, вони ще й більш схильні вірити пропаганді.
А вже ж чимало на фронті і ув'язнених чоловіків-рашистів. Цікаво, що нині кремлівська влада вже почала непокоїтися через повернення колишніх в'язнів із фронту і помітне зростання правопорушень у регіонах Ерефії. У британській розвідці оцінили ризики для рашистського уряду у зв'язку з практикою відправляти в'язнів на війну проти України та їхнім поверненням до РФ. Залучення засуджених у рашистські збройні сили і наслідки для рашистських громад від їхнього повернення – це практика і ризик, який рашистський уряд готовий на себе взяти, щоб підтримувати свою війну проти України, йдеться у звіті розвідки. Зокрема, влада РФ вважає, що колишні в'язні повинні перебувати під постійним контролем правоохоронних органів, а суспільство має бути захищене від таких осіб. В Держдумі раніше заявили, що ув'язненим, відправленим воювати проти України, не можна дозволяти повертатися в РФ до закінчення війни. Водночас раніше повідомлялося про те, що в РФ планують закрити щонайменше 57 колоній через мобілізацію ув'язнених на фронт в Україну. І про це повідомив Центр національного спротиву. Зазначається, що спочатку влада РФ обґрунтувала подібне рішення тим, що деякі статті Кримінального кодексу декриміналізувалися. Однак, за даними ЦНС, головна причина – це зменшення кількості ув'язнених через те, що їх масово відправляють на війну проти України. Як повідомляється, деякі ув'язнені добровільно вступають до армії РФ через обіцянки анулювання судимостей та виплати грошей. Утім, більшість навіть не бачать контрактів, які за них підписують смотрящі. Ті контрактники, котрі потрапляють на фронт через підписання відповідного документу, у тюрмі живуть не більше 8 місяців, а це на цілий місяць менше, аніж встигали навоюватися залучені у кампанію Пригожина, йдеться у повідомленні. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні і слава Збройним силам України!